У Криворізькому спеціалізованому будинку дитини про тата і маму нині мріють шістнадцять дітей. Сьогодні один із вихованців цього закладу став повноцінним членом нової родини. Спочатку організаційні нюанси, перевірка документів на дитину, підпис дорослих, що засвідчує згоду стати прийомними батьками і, власне, найбільш хвилюючий момент – передача з рук в руки малюка новим батькам.
Смотри, какой мишка тебе. Бери.
Бери.
Ой, так.
На, держи. Ты пойдешь ко мне на ручки?
Три місяці тому Тимофій з'явився тут за рішенням Довгинцівського райвиконкому як дитина, позбавлена батьківського піклування.
За весь час перебування дитини в закладі ніхто з родичів не цікавився долею та станом здоров'я дитини, не приймав участі у вихованні та утримуванні цієї дитини. І е, завдяки злагодженій роботі виконавчого комітету Довгинцівської районної в місті ради служби у справах дітей е, вдалося знайти прийомну сім'ю цій дитині. Ось, і сьогодні дитина нарешті вибула до своєї родини.
Прийомні батьки Тетяна і Дмитро виховують двох дітей. Подарувати любов ще одній мотивувала війна. Кажуть, чужих дітей не буває. Та ще в такі часи, як зараз.
Війна забрала багато життів, як дорослих, так і дітей. Тому ми вирішили взяти у свою родину дитинку, якій би ми змогли подарувати свою любов, тепло, ласку.
У нас хлопчик є, і він ще хотів собі братика, і ми таким чином вирішили з дружиною подарувати йому братика.
Подружжя пригадує, перше знайомство з Тимофієм повністю змінило їхнє життя. шостого вересня хлопчику виповнилося три роки. У стінах закладу для іменинника влаштували свято.
Він до нас потягнувся, і ми зразу, як тільки на нього глянули, він запав нам.
Тепер родина в оновленому складі прямує будувати життя у новому будинку. З кожним роком у Кривому Розі фахівці все більше дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування влаштовують у родини і дитбудинки сімейного типу.
В Довгинцівському районі функціонує найбільша кількість дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Дитячих будинків сімейного типу наразі функціонує п'ять дитячих будинків сімейного типу та шість прийомних сімей, в яких виховуються вже п'ятдесят чотири дитини-сироти та дитини, позбавлені батьківського піклування.
Процедура та умови передачі дітей до сімейних форм виховання від початку війни не змінилися.
Потрібно попрацювати трошки, зібрати пакет документів, надати їх у службу. Служба у справах дітей розгляне і надасть свою відповідь, чи можуть вони бути прийомною родиною, чи ні.
Але ж таких у нас е, випадки є, люди звертаються, дякуємо їм за це. Вони все-таки хочуть е, створювати родини, надавати дітям те- тепло, любов.
Юлія Вєтряк, Вадим Діденко. Цей день.